Звісно ж, на фоні двох одночасних прем'єр «Барбі» та «Оппенгеймера» я надаю перевагу огляду все ж більш інтелектуальній картині. «Оппенгеймер» став так званим доленосним фільмом Крістофера Нолана, хоч фанатам Нолана «Тенет» сподобався, кращим його точно не назвати, а «Дюнкер» і взагалі провалився.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Тож давайте подивимось, чи повернувся легендарний режисер або ж знову одюнкерився. А з вами канал Kishka Bella, тому бери чайок, свого котейку і погнали!
Come and get that money. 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 I don't count the money. Money.
Не починай з голови, паморочиться в ній.
Фільм, виходячи з назви, звісно, розповідає нам про Роберта Оппенгеймера. Події, показані у фільмі, несуть за собою декілька часових ланок: минуле і навчання фізика, становлення у Америці, створення атомної бомби, вибух і судові розгляди. Тріумф і трагедія – саме така ідея лежить у основі фільму. Крістофер Нолан вирішив показати, як старанно може піднестись людина і як низько може впасти у очах світу та суспільства. Оппенгеймер – це історія не створення атомної бомби, а історія життя самого героя, і це дуже важливо. Адже з процесом і результатом створення бомби усі плюс-мінус знайомі, та з тим, в який жах життя Оппенгеймера перевернулось після, не знайомий ніхто. У цілому поламати голову під час перегляду доведеться, а отже 9 з 10. Так-так, Крістофер Нолан дійсно пропрацював персонажів так, що не доколупатись. На екрані з вогнем не знайдеш ні хорошого, ні поганого персонажа, усі із своїми приколами. Тут вам і неперевершений Кіліан Мерфі, який з кульбабки перетворюється у гниду, потім знову в кульбабку, а потім взагалі не розумієш у кого. Усі свої сцени актор грає достойно та правдиво. Перед прем'єрою фільму Роберт Дауні-молодший сказав, що це його найкраща роль за усю кар'єру. Грає він у фільмі злодія Льюїса Штрауса, не просто людина, чиї погляди не збігаються з Оппенгеймером, а персонаж, який персонально його ненавидить. Та що там, навіть Рамі Малек, якому поручили маленьку роль, прекрасно розкритий і після перегляду запам'ятовується. І Мет Деймон зі своїми прикольчиками. Коротше, я не бачу сенсу впиратись у цю тему, так як де не подивись, персонажі круті. Ставлю 9 з 10. Ось тут ми і доберемось до мінуса фільму, на мою суб'єктивну думку. Це відсутність вау-ефекта притаманного режисеру. У «Інтерстелларі» бабах з кораблем, у початок це сцена з викручуванням міста, у «Тенеті» вибух літака. І це трохи тригерить, адже річ про кляту атомну бомбу.
Сцена була непогана, але навряд чи стане легендарною, як інші. Тут у чат зайшла принциповість Нолана зняти цей момент без використання графіки. Тому хто вже встиг сходити у кіно, напишіть, як вам великий бабах. Мені було не дуже. Весь фільм зібраний із паралельного монтажу. Напевно, це найулюбленіший прийом режисера. Події у фільмі скакають із минулого до ще глибшого минулого. Спочатку ми бачимо суд, потім молодість Оппенгеймера, потім знову суд, і потім створення бомби, і так далі. І сенс у цьому всьому, звісно ж, щоб ми зібрали по зернятку інформацію, яка надалі дасть нам повну картину і покаже нам сенс фільму. Вперше у своїй кар'єрі Нолан затронув такі теми, як інтим і політика. Політика так взагалі це кульмінація фільму, яка змушує задуматись. Тож трішки не вистачило ефекту вау. 8 із 10. Усі гівки та меми з Мерфі доведеться терміново переписувати, додаючи до слова «хорош» супер-пупер-дупер Кіліан Мерфі. Хоча б через те, що з 3 годин Оппенгеймера він вбиває усіх акторською грою 2 години 55 хвилин. Навряд чи у цьому році у нього буде конкурент на Оскарі. І все ж, злегка кіно може видатись вам трохи нудним. Особисто мені так здалось на початку, але у кінці розумію, що зайвого у фільмі немає. Насправді усі антивоєнні фільми на тлі того, що зараз твориться, виглядають, м'яко кажучи, жалюгідно. Усі фільми на військову тематику до і під час війни мають різне сприйняття, погодьтесь. Оппенгеймер – це чудове кіно, але нам, людям, які ховаються по ночам у бомбосховищах або ж на матрасі у коридорі, як я, важко побачити його таким, яким його задумував Нолан. Сенс у тому, що чи то будучи дуже амбіційним, чи то маючи реальну мету зупинити війну, по факту він був учасником подій на Хіросимі та Нагасакі, і це точно не давало спати йому до кінця життя. А на сьогодні це все. Не забудь поділитись своїм враженням від фільму. З вами була Kishka Bella. Чао!